Нічні морози та сніг в Україні. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди підготовлений українським метеосервісом «Погоднік». Погода на три дні з двадцять шостого по двадцять восьме грудня. Завершення тижня в Україні проходитиме під впливом атмосферних фронтів, які дещо послаблять морози, утім принесуть сніг, який йтиме повсюди. Погода залишатиметься по-зимовому нестійкою та вологою. Середньодобова температура становитиме мінус два, плюс три. У нічні години очікуються морози мінус чотири, мінус сім. Найхолодніше традиційно буде у східних регіонах. Тож радимо одягатися тепліше та подбати про комфорт і безпеку. Вітер переважатиме західний та північно-західний. Його швидкість не перевищуватиме трьох метрів за секунду, тому відчутного посилення холоду не прогнозується. Водночас через помірні морози на малих і середніх річках, а також на мілководних ділянках водойм з'являтиметься перший лід. Важливо пам'ятати, що він ненадійний і небезпечний, тож виходити на нього категорично не рекомендується. Крім того, особливу уважність варто проявляти на дорогах, можливі слизькі ділянки, ожеледиця та погіршення видимості під час снігопадів. Водіям і пішоходам слід бути максимально обережними. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз погоди для України та магнітні бурі сьогодні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте погоднік на свій телефон. Погода двадцять шостого грудня. П'ятниця. На заході повсюди, крім Ужгорода, йтиме сніг. Вночі температура опуститься від двох до дванадцяти градусів морозу. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від мінус одного до плюс три. Вітер західний, північно-західний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю теж сніжитиме. Вночі від мінус чотирьох до мінус шести. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від мінус двох до плюс одного. Вітер західний, північно-західний, дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. У північних областях буде похмурий день із легким снігом. Нічна температура опуститься до мінус п'яти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові не більше одного градуса тепла. Швидкість північно-західного вітру не більше двох метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У п'ятницю мешканці столиці побачать сніг, утім надовго він не затримається. Вдень до плюс одного, вночі до мінус чотирьох. Вітер північно-західний до двох метрів за секунду. У південному регіоні очікується снігова та похмура погода. Вологість повітря висока, а дороги можуть бути слизькими. Після заходу сонця від мінус чотирьох до мінус шести. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві зміни температури від мінус трьох до плюс одного. Вітер західний до трьох метрів за секунду. На сході очікується снігопад і хмарна погода. Температура залишатиметься низькою, тому підготуйтеся до морозів. У ніч на п'ятницю температура знизиться до мінус чотирьох, мінус семи. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від нуля до мінус чотири. Швидкість південно-західного вітру не більше двох метрів за секунду. Погода двадцять сьомого грудня. Субота. На заході сніжна погода продовжиться. В нічні години до мінус одного, мінус чотири. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс три. Вітер західний не перевищуватиме трьох метрів за секунду. У центрі України в суботу повсюди пролітатиме сніг. Вночі температура опуститься до мінус двох, мінус чотирьох. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах до одного градуса морозу. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до двох метрів за секунду. На півночі в частині міст прогнозують сніг, місцями мокрий сніг. У нічний період до чотирьох градусів нижче нуля. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові показники зупиняться біля мінус одного, мінус двох. Вітер західний, його швидкість до двох метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу буде похмуро, час від часу йтиме сніг. Нічна температура мінус три, вдень не більше одного градуса морозу. Вітер західний не перевищуватиме одного метра за секунду. На півдні України в суботу буде хмарно, йтиме сніг. Радимо одягатися тепліше та бути обережними на дорогах. Температура повітря вночі від мінус одного до мінус п'яти. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві від плюс одного до мінус одного. Вітер західний, північно-західний, його швидкість не більше двох метрів за секунду. На сході країни істотних змін у погоді не очікується, збережеться похмура погода, повсюди йтиме сніг. В нічний час мінус чотири, мінус сім. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську зафіксують невеликі коливання від нуля до мінус два.
Швидкість західного, південно-західного вітру не більше одного метра за секунду. Погода двадцять восьмого грудня. Неділя. На заході тиждень завершиться сніжною погодою. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до мінус п'яти. В денні години у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську теж прохолодно до мінус двох. Нуль утримається лише в Ужгороді. Швидкість північно-західного вітру до трьох метрів за секунду. У центрі України в неділю пролітатиме сніг, погода буде спокійною, це чудовий час для прогулянок. Нічна температура опуститься до мінус трьох, мінус шести. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах спостерігатиметься мороз до двох градусів. Швидкість західного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. На півночі небо закриватимуть хмари, повсюди сніжитиме. Після заходу сонця температура знизиться до мінус трьох, мінус дев'яти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові до двох градусів морозу. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарність протримається цілий день, час від часу йтиме сніг. В нічні години мінус три, вдень мінус два. Вітер північно-західний не більше двох метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю сніг і надалі вкриватиме територію, утворюючи зимовий пейзаж. У нічний період від мінус одного до мінус п'яти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура змінюватиметься протягом дня від нуля до плюс трьох градусів. Вітер південно-західний, західний дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. На сході очікується сніг, який час від часу посилюватиметься. Небо буде хмарним, а температура повітря сприятиме збереженню снігового покриву, тож регіон відчує справжній прояв зими. Нічна температура опуститься до мінус трьох, мінус шести. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську коливання температури від мінус одного до плюс трьох. Вітер південно-західний, південний не більше двох метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних людей. Упродовж найближчих трьох днів геомагнітна активність перебуватиме на помірному рівні. Час від часу можливі незначні підвищення до двох-трьох балів, що може легко відобразитися на самопочутті, зокрема у вигляді втоми, головного болю чи зниження концентрації. Втім, уже в суботу з шостої години ранку прогнозується період геомагнітного штилю, який триватиме до кінця тижня. У цей час вплив на організм буде мінімальним або зовсім відсутнім.
Тож це вдалий період для активного відпочинку, прогулянок на свіжому повітрі, фізичної активності та реалізації давно запланованих справ. Не забувайте пити достатньо води та прислухатися до свого самопочуття. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.